В одній з міських лікарень Дніпра військові, які отримали бойові травми, проходять реабілітацію. Тут їм допомагають відновити роботу кінцівок та навчають ходити на протезах. У центрі тренується Денис. Чоловік отримав поранення на Запорізькому напрямку, після чого йому ампутували праву ногу.
В руці уламки були, доставали, рука теж зараз ще відновлюється, чутливість пропала.
Відновлення у центрі проходить і Євген. Чоловік отруївся невідомою речовиною під час відпустки. Через це у нього відмовила права нога. Каже, після лікування та реабілітації планує повернутися на фронт.
Зараз вже більш-менш можу ставати на ноги. Це пройшло десь приблизно 2 неділі. У мене взагалі, я ж кажу, нога взагалі не працювала. Я просто її банально перегортав на кроватці. Я її брав отак, підіймав, я не мог її сам перевернути.
Прогрес пацієнта у відновленні залежить від його мотивації, каже фізична терапевтка Олександра.
Я чую всі ці розповіді, що вони розповідають. Ну, це жахливо. Ми намагаємося до кожного пацієнта індивідуально якось з ним працювати, щоб він хоча б повернувся, наприклад, до своїх господарських обов'язків, ну, в залежності від травмування.
У таких центрах по всій Україні для лікарів проводять тренінги з реабілітації травм війни, аби медики освоювали сучасні методики, каже уповноважена президента Тетяна Ломакіна.
Сучасна доказова реабілітація в Україні лише розвивається. Ми привносимо сюди найкращі європейські практики. Ми навчаємо наших лікарів, ми запрошуємо їх на навчання за кордоном, ми сюди привозимо фахівців.
Зараз в Україні у понад 200 лікарнях військові можуть пройти стаціонарну реабілітацію, каже Тетяна Ломакіна. Антон Сіренко, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.